Чула новину? Сьогодні до нас прийде новенька в клас. Пішли скоріше, не можу пропустити це шоу. Діти, сьогодні до нас приєдналась нова учениця Віка. Віка переїхала зі своєю родиною з Запоріжжя. Давайте її привітаємо.
Привіт, Віка, раді тебе бачити.
Привіт, Віка.
Привіт, Віка.
Привіт всім! Я рада, що долучилась до вашого класу на початку року. У мене багато різних інтересів. Буду рада познайомитись з усіма на великій перерві.
Віка, я впевнена, що ти знайдеш собі багато нових друзів, а тепер займай вільне місце в класі. Мене звати Ліза, рада знайомству, Віка. Буду рада стати тобі подругою.
Рада знайомству, Ліза. Не можу дочекатись дзвоника, щоб познайомитись краще.
Бажаю здоров'я, молоде покоління. Цього року упор на підготовку більше, ніж зазвичай.
Ура, нарешті! Я готувався кидати в кільце все літо. Плюс 2 сантиметри до росту. Запам'ятайте, ваша швидкість – запорука перемоги в грі і ваш потенційний порятунок в зоні ураження міномету. Після фізкультури покажи свій апгрейд ровера. Я його так прокачав.
Тут доволі смачна їжа. Котлетки вчора з макарошками, сьогодні з пюрешкою.
Все виглядає таким здоровим і смачним.
То що, Віка, розкажи нам більше, ти, напевно, так лише в ресторані їла у себе вдома.
Зазвичай я брала з собою бутерброди. Вони теж були непогані.
До хорошого швидко звикнеш, тримайся нас.
Дякую. Завтра спробую щось нове.
Привіт, невдахи! Знайшли щось цікаве на звалищі? Наступного тижня будуть щорічні перегони на роверах. Невже думаєте приймати участь на цьому дитячому самокаті? Визнайте, що у вас немає шансів, і не подавайтесь на участь.
А ми не збираємось приймати участь, ми збираємось перемогти на цьому потужному апгрейднутому ровері. Приготуйся ковтати пил.
А поки ковтни сам. До зустрічі!
Треба буде накинути пару батарей від вейпів, які ми знайшли за школою, і у тебе точно будуть шанси. Піду спробую його розігнати на максимум. Максимум? Цікаво, скільки це з твоєю вагою.
Віка, ми залюбки тебе підвеземо додому.
Дякую, дівчата. Але я вже домовилась з Лізою, нас підвезе її мама. Пока.